Вітаю вас! Інколи доводиться чути, чи не однаково, як я говорю. Головне, що мене розуміють. Ні, не однаково. Недобре, коли людина плутає українську і російську мови, перемішує слова, відмінює, порушуючи граматичні мовні норми. У результаті створюється словесний покруч, чи, як кажуть, суржик, який не є і не може бути ознакою будь-якої культури. Саме він, суржик, кальки з російської, діалектизми, заполонили нашу мову і телеефір. А це, м'яко кажучи, недобре. Один із мовознавців, Олександр Пономарів, у своєму навчальному виданні «Культура слова» пише, що, певна річ, усі відразу не можуть заговорити добірною мовою. Однак є люди, які не мають права на помилки. Це лектори, актори, ведучі, диктори, журналісти, вчителі, бо їхнє слово повинно бути взірцем для решти громадян. Носіями зразкової української мови мусять стати і державні діячі, і урядовці всіх рангів. Тому я певен, що пропоновані вашій увазі мовні мініатюри допоможуть сформувати у глядачів увагу до рідної мови. Вони не переобтяжені граматичними правилами. Запам'ятати норми вимови ви зможете з льоту, на слух, як це відбувається у дітей. А прикладів мовної неохайності дуже багато. Найбільше їх у наголосах. Так часто густо чуємо «ринковий». Цей наголос є ненормативним, хоча говорять так, на жаль, усі депутати. А правильно буде «ринковий». Ще приклад «почали». А правильно буде «почали». Ще буде багато прикладів. Головне, запам'ятайте, так буде українською.